Відкривайте, будь ласка, текст перше Коринтянам, перший розділ. Ми будемо читати кілька віршів. Я трохи менший текст візьму до розгляду сьогодні. Але давайте ми подивимося і спробуємо ствердитись в біблійному, євангельському розумінні хрещення, як це Павло викладає у першому Коринтян, в першому розділі. Прочитаємо з десятого вірша до вісімнадцятого. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те ж саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Маю на увазі те, що кожен з вас каже, я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів. Невже Христос поділився? Хіба Павло був розіп'ятий за вас, чи, може, ви хрестилися в ім'я Павла? Дякую Богові, що я не хрестив нікого з вас, крім Криспа і Гая, щоб ніхто не сказав, що ви хрестилися в, ім'я, в моє ім'я. Хрестив же я й дім Степана, більше не знаю, чи хрестив я кого іншого. Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангелію, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. П'ять речей, які би я хотів би сказати, поговорити з вами, які відкриває мені цей текст про хрещення. І взагалі, от чому апостол Павло, він сказав такі слова, «Христос не послав мене хрестити», або в чотирнадцятому вірші каже, «Я дякую Богу, що, ніхто, що я нікого не хрестив». Уявіть собі, щоб служитель говорив такі слова. Чому він такі слова говорить? Давайте ми спробуємо розібратися. Взагалі у Новому Заповіті хрещення, воно, воно пояснюється як публічне ототожнення християнина з Ісусом, а також з Ісусовими, з його церквою, один, один, одне з одним. І апостол Павло, він це неодноразово підкреслює в своїх проповідях, в своїх листах, які він пише. Він зазначає, наприклад, Римлянам в шостому розділі, третій, шостий вірш, каже, що ті, хто помер і воскрес Христом, вони пізнаються завдяки хрещенню. Або до Галатів він говорить про те, що ми маємо єдність у Христі, і ця єдність, вона виражається, і вона видна от в цьому хрещенні. Хрещення – це є спосіб такої ідентифікації тих людей, які об'єднані з Христом і в Христі з іншими християнами. Отож, саме цю річ Павло хоче насправді пояснити і в даному тексті, який ми зараз прочитали. Бо проблема в чому була? Проблема була в тому, що хрещення замість того, щоб об'єднати церкву, воно стало причиною розбрату і поділенню церкві.
Замість того, щоб об'єднати Христову церкву, люди почали завдяки хрещенню робити фракції. І апостол Павло, він докоряє цим, цій церкві Коринфі, а це, до речі, такий лист, напевно, в ньому найбільше претензій у апостола до якоїсь церкви. Ви знаєте, що апостол Павло написав багато листів, більше десяти, і це саме такий картальний лист, який він написав до цієї церкви. Він потім написав ще кілька листів, один із них зберігся для нас, це другий лист, і він там каже, що, що він радується тому, що це слово картання, воно призвело покаяння в їхніх серцях, і він вже радіє за них. Але тут він пише, що це перший лист. До речі, ми зараз вивчаємо книгу «Дії апостолів», і хто з вас вже пройшов в церкві «Нова Надія» вісімнадцятий розділ, там події про Коринф, це саме от тим людям апостол Павло пише лист. Так отож, що він зазначає для нас тут в даному тексті? Перше, що хотів би зазначити, це те, що хрещення ототожнює нас з Ісусом Христом. Але яка проблема була в цій церкві? З чим ототожнювало віруючих християн Коринфі їхнє хрещення? Подивіться на тринадцятий вірш. Сказано, дванадцятий вірш. Маю на увазі, каже, що в цій церкві люди, кожен з них, він почав мати якусь табір у церкві, чи як це ще називається в церквах, коли от є клан церкви. До речі, у ваших церквах є клани? Немає кланів. Слава Богу, нехай їх не буде. Але може бути всяке. До речі, у нас може бути навіть клан, що ми новонадійці, а ми ковчеговці. Може бути якесь таке змагання, якесь внутрішнє. Саме проти цього апостол Павло і виступає. І він показує, що ми насамперед не новонадійці, ми насамперед не ковчегівці, ми насамперед не представники церкви Сімера, а ми Ісусові. Це саме головне, головна ідентичність, яку він хотів, про яку він хотів підкреслити для християн. Він каже, що одні кажуть, я Павлів, я Аполосів, я Кифів або Петрів, а я Христів. А коринфяни зробили помилку, вони ототожнили своє хрещення з особою, яка їх хрестила. І через це апостол Павло, він їх докоряє, що не суть в тому, хто хрестив, а суть те, в кого ви вірите, коли хрестилися. Їхня ідентичність, вона була побудована на людських авторитетах. І вони грали на цьому контрасті. Вони казали, а, ти Петрів, а я Павлів. А дехто взагалі казав, а я Христів. Що ви тут скажете мені? Через хрещення ми маємо з'єднуватися одне з одним через з'єднання з Ісусом Христом, через віру, але в цій ситуації ми бачимо, історія зовсім іншою випала. Ті люди, які казали, що я є Павлів, і насправді апостол Павло, він в четвертому розділі, п'ятнадцятому вірші, він, він пише, каже там, що Він пише, що в п'ятнадцятому вірші: «Я ж через Євангелію породив вас у Христі Ісусі». Тобто були люди, які повірили через його проповідь, саме через проповідь апостола Павла. І про це згадується в діях в вісімнадцятому розділі. І ці люди, звісно, вони мали таку прихильність до апостола Павла, бо він їх привів до віри, і вони перед ним в неоплатному боргу. Бог витягнув їх із язичництва до світла Євангелія, і це все завдяки цьому труду, який здійснював апостол Павло. Але що сталося? Що ці люди, вони почали себе асоціювати не так з Ісусом, як з Павлом. І апостол Павло, він саме це і зазначає, каже, що невже, в першому розділі, він каже, невже Христос поділився, невже я був розіп'ятий за вас? Невже ви в ім'я моє хрестилися? Або, наприклад, була партія Аполлоса. Аполлос, як ви знаєте, також згадується в тих діях вісімнадцятого розділі. Він був дуже красномовний, інтелектуальний вчитель, він дуже добре знав тлумачити старозавітні писання. І його от така здібність, вона зібрала його прихильників в інший табір, які почали себе асоціювати. Можливо, це були якраз люди більш інтелектуальні, оскільки Аполлос був таким інтелектуалом в церкві. Можливо, це була така група, я не знаю. Була ще одна партія, партія Петра. Як ви думаєте, чим ці люди могли відрізнятися? Якщо апостол Павло, наприклад, він особливо підкреслює це свободу в Христі, це свободу від, від рабства закона, від того, що ми від рабства гріха. От він от підкреслює цю таку свободу. Аполлос, він, можливо, він якраз от своєю здібністю говорити, інтелектуальною здібністю, він зібрав таку когорту людей. А чим міг зібрати, об'єднати в цій церкві Петро людей? Як ви думаєте? Можливо, це була якась певна форма юдея-християнства в цій церкві. Я не знаю точно, Біблія про це не говорить, але я, як здогадки вам кажу. І, можливо, Петро колись відвідував Коринф, і це стало причиною виникнення цього угрупування. Якщо ви пам'ятаєте лист до Галатів, і ви пам'ятаєте, що апостол Петро своїми деякими нерозумними діями, він міг сприяти от саме таким речам в своєму житті, через що апостолу Павлу потрібно було його докоряти. Але була ще одна категорія, і це, це партія Христа. Кому вона подобається? Але вона тут в негативному світлі подана. Знаєте, в якому сенсі? Тому що це група, яка досить зневажливо відноситься до всіх авторитетів і керівництва, яке може бути в церкві. Хто мені такий пастор, хто мені такий Павло? Я Ісусовий. Хто ти такий, чоловіче, що тут мені щось говорити? Я сам Ісуса слухаю. Коли члени такої групи, вони присутні сьогодні в церквах, це доволі сильно відчувається і відчувається такий дух переваги цих людей. Нелегко заперечити цим людям, коли ці люди кажуть, що Господь сказав мені, сам Ісус. Що ти йому скажеш?
Тому е, от були такі чотири групи. І апостол Павло, він показує, що, друзі, це неправильно. Церква – це не про людей, і церква – це не про пасторів. Взагалі, ідея пасторів – це прив'язати людей не до себе, прив'язати їх до вищого авторитету, це до Ісуса Христа. Якщо ви попали в церкву і ви себе асоціюєте тільки з назвою церкви, з конкретною групою людей, з соціумом, чи з вчителем, який вас вчить, ви ще не зрозуміли Євангеліє. Євангеліє – це про Ісуса. Я знаю Ісуса, я Йому належу, я з Ним об'єднався. І задача моя, друзі, як пастора, це прив'язати вас до Ісуса, не до себе. Успішність пастора визначається тим, що люди все менше потребують мене. А чому? Бо вони знають, як читати Біблію, вони знають, як приймати рішення в сірих зонах, вони знають, як, як приймати рішення разом з Господом. І радість служителя має бути в тому, що ці люди зрілі, вони самостійно живуть перед Господом. Але ці люди, вони мали іншу проблему. Як я вже зазначав, що у нас в Ужгороді також може бути партія от різних церков, і от ми можемо це підкреслювати, і на основі цього мати навіть якусь таку недовіру, недолюбов одне до одного, друзі. Але послухайте, Христова церква – це більше, ніж Нова Надія в Ужгороді, це більше, ніж навіть наші три церкви, які тут зібралися. Це значно більше, я навіть так скажу, це більше, ніж баптистські церкви в Ужгороді. Ви, ви знаєте, що є люди, які вірять в Ісуса Христа, вони не належать до баптистських церков в Ужгороді. Навіть такі є, і нам з ними бути на небесах, не тільки перетинатися на вулицях нашого міста. Тому нам не треба це підкреслювати і це робити нашою самою головною такою річчю, яка робить нашу ідентичність. Наша ідентичність – я Христовий, я належу Йому. Ви знаєте, до речі, що мого прапрадіда, Недзельського Тимофія, хрестив Рябошапка. Це один із перших баптистів в Україні. Щоб ви знали, кого ви слухаєте зараз. <laughs> Я можу свою ідентичність на цьому теж будувати. Мого прапрадіда хрестив один із перших баптистів в Україні. Кожен з нас є свої фішки, якими ми можемо похизуватися. Але нам, як служителям, потрібно бути обережними, аби не дивитися на хрещення, як на якусь зарубку на поясі. Скільки людей ти хрестив, скільки людей у тебе в церкві. Нам треба бути смиренним в цьому питанні і бути завзятими в тому, щоб Христос через нас сяяв, щоб проповідувалось Євангеліє. І це має бути найперше. І саме через це апостол Павло, він, він, він переживає і пише цього листа до Коринфської церкви. Павло не каже, і ще раз кажу, що хрещення не має значення, але він каже, що той, хто хрестив вас, ось це не має значення. Євангеліє має значення. Ісус Христос, Він має значення. Христос не поклав Павла змагатися когось, скільки він хрестив, він послав його проповідувати Євангеліє. <clears throat> Я би хотів би вас запитати, до речі, друзі, якби вас хтось запитав, хто ти є, що би ви сказали?
Хтось каже, хто ти, я, Славік. Ну, це ім'я твоє. Так, воно, воно відіграє велику роль в твоєму житті, але були навіть кілька днів, поки ти був названий, а можливо, вас навіть переназвали. Я знаю, що люди є, які переназивають себе. Прізвище, принаймні, тут сестри, багато хто з вас змінив, хтось не змінив прізвище. <laughs> Але ім'я – це не про ідентичність. Є люди, які кажуть, що я там українець. Так, це про ідентичність, але якщо це наша найглибинніша ідентичність, то ми дуже жалюгідні християни. Тому що в Божому тілі об'єднуються люди з різних народів. З нами тут є Роберт, американець. Йому би не було місця тут, якби це тільки українці тут зібралися. Тут ще можуть бути люди з різними національностями. Хтось, можливо, має угорський паспорт, не показуйте його. <laughs> Але ми всі об'єднані, якими ми би не були в одній церкві. І тому, коли ви почуєте це запитання або будете задумуватись, хто є я, найглибинніша відповідь для християнина – я Христовий. А потім все інше. А потім я баптист, а потім я новонадієвець, а потім я там, хто, ким би я би не був. Друга річ, що апостол Павло зазначає тут, він каже, що хрещення не спасає, а сповіщає про спасіння. Це дуже яскраво видно в цьому тексті. чотирнадцятий вірш в даному, в даному випадку є революційним. Апостол Павло каже, дякую Богу, що я не хрестив нікого із вас. От уявіть собі, я би казав би, Юра чи Ростік, слава Богу, що я тебе не хрестив. <laughs> Що би Ростік би міг би подумати? Щось я наробив, чи щось я такого зробив. Але уявіть собі, що я кажу, я радію тому, що я нікого з вас не хрестив. Але апостол Павло, він каже, що я дякую Богу, що я нікого з вас не хрестив. А потім каже, ну, да-да, правда, за винятком кількох людей, такі як Крісп і Гай і домашні Стефана. Але більше я нікого не пам'ятаю, аби я хрестив в Коринфі. Хоча апостол Павло провів в Коринфі доволі багато часу. Як ви знаєте, він недовго, він кілька неділь бував в місіонерських подорожах і подорожував далі. Найбільша церква, в якій він перебував, це Ефеська церква, три роки, а в Коринфській церкві він був півтора року. Це великий час, і за цей час він міг, він, через його проповідь навернулося значно більше людей, ніж ці згадані Крісп, Гай і сімейство Стефана. Значно більше, але чому він їх не хрестив? Хто їх хрестив? Хрестили якісь, напевно, інші люди. Насправді ці слова, вони доволі є революційними. Мені дивно, що Павло каже, що Христос не послав мене хрестити, тоді як насправді це одне із основних повелінь Ісуса Христа. Він сказав, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І сам Павло, він був охрещений після свого навернення. У діях дев'ять вісімнадцять сказано, що коли Павло прозрів, потім він підвівся, охрестився, прийняв їжу і зміцнився. Ми згадуємо випадки під час місіонерської подорожі апостола Павла. Він не перешкоджав своїм наверненим хреститися, а навпаки, він заохочував. Наприклад, в Дії шістнадцятому розділі згадується про жінку Лідія. Це перша європейка, яка увірувала в Ісуса Христа. Коли вона увірувала, сказано, що Господь відкрив її серце, щоб послухалася слова Павла, і вона охрестилася, а також і дім її. В тому ж розділі розказано про, про, про тюремного, про в'язничного сторожа, який також увірував під час цього землетрусу, який стався, він повірував, і коли він увірував, він зрозумів, що це особливі люди, яких тут закатували, це сила Павло, і він каже, що мені робити, щоб спастися? Що йому апостол Павло каже, відповідає? Це дуже важливі слова. Він не каже «хрестися», а він каже «віруй і спасешся». І в результаті сказано, що він хрестився. Хрещення це було як демонстрація цієї віри, про яку апостол Павло йому говорив. В дії вісімнадцятому розділі ми дізнаємося, що Павло працював в Коринфі, про що вже ми говорили з вами, і він там був тривалий час, і сказано в восьмому вірші, що багато коринфян, почувши Павла, увірували і охрестилися. Але в той же час в діях ніде не сказано, що Павло сам хрестив. Це узгоджується з тим, що він говорить в даному тексті першому Коринтян. Відповідь ми можемо побачити в п'ятнадцятому вірші. Він сказав, щоб ніхто не сказав, що ви хрестилися в моє ім'я. Апостол Павло не хотів збирати собі прихильників. Він мав величезний авторитет тогочасній церкві. Він бачив самого воскреслого Ісуса Христа. Він отримав від нього доручення і апостольство, тому існував ризик, що люди будуть гуртуватися навколо нього, і він тому не хрестив інших людей. Павло не старався не робити того, що може відвернути увагу людей від Ісуса Христа і привернути до Нього. Тому радість Павла щодо хрещення лише кількох людей пов'язана з цією фракційністю, яка була в цій Коринфській церкві. Апостола, слова апостола Павла, вони покажуть, що насправді, друзі, хрещення, воно не спасає, воно не приносить спасіння і не гарантує спасіння, про що ми вже й чули сьогодні на вулиці, в проповіді, а воно сповіщає про спасіння. Якби хрещення впливало на спасіння, він би не міг би сказати, що я радий, що нікого з вас не хрестив. Ні, якщо воно грає іншу роль, тільки тоді можна сказати такі слова, які апостол Павло записав в даному тексті. Отже, роблячи висновок з цього тексту, ми бачимо, що Хренос, що хрещення, воно не приносить і не доповнює спасіння, воно сповіщає про віру. Воно сповіщає про віру. Подивіться ще раз, п'ятнадцятий вірш четвертого розділу, що там сказано. Бо Павло каже, бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Але що про себе каже? Я через Євангелію породив вас у Христі Ісусі. Він каже, що ці люди народилися для нового життя через проповідь Євангелія. І при цьому в першому розділі він каже, що я нікого з вас не хрестив. Це чітко вказує, що хрещення, воно не породжує для, для нового життя. Хрещення, воно демонструє. Хрещення не є причиною нового життя. Хрещення, воно показує, що я є новий з Ісусом Христом. Я можу навіть сказати, знаєте, навіть тут ця річ, яку дуже часто обмовляється. Багато людей кажуть, що люди вступають в завіт під час хрещення, в завіт з Богом.
Ну, не зовсім так. Тому що завітні стосунки коли людей і через що відбуваються з Богом? Тільки через віру в Ісуса Христа. Віра – це те, що з'єднує нас з Ісусом Христом, а хрещення, воно демонструє цей завіт. Воно вказує, ці, ми люди завіту з Богом, ми належимо Йому. І цей текст, і ці слова апостола Павла, воно дуже яскраво нам, воно вказує нам на це. <clears throat> Тому що ми з вами зараз, для гостей з інших церков скажу, ми зараз проходимо серію проповідей в нашій церкві про єресі різні. І ми говорили з вами, що єресь – це додати щось до Євангелія або відняти від нього. Ми говорили з вами про різні групи людей вже, які, які додають або віднімають. Я хочу сказати, що навіть євангельські християни, вони можуть додати до Євангелія. Коли ми будемо казати, що хрещення, без хрещення ти є не спасенний, ми додаємо до Євангелія, бо хрещення, воно демонструє спасіння, а не робить нас спасаємими. Коли ми говоримо, що треба Ісус і плюс якесь діло людини, то ми нівелюємо жертву Ісуса Христа. Хрещення, воно є дуже важливим, але воно не визначальним в нашому християнстві. Тому ми спасаємося виключно вірою, а не якимось нашим добрим ділом. Третя річ, трохи швидше. Хрещення – це індивідуальне проголошення. чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші ми зустрічаємо в нашому тексті різних людей, яких він згадує, він згадує їх поіменно. І це вказує про те, що ці люди, вони особисто приймали рішення слідувати за Ісусом Христом. І коли ми читаємо в книзі Дії апостолів, коли люди покаялися і вірували, вони оприлюднили свою цю новознайдену віру через хрещення. Так само і сьогодні. Під час кожного хрещення людина публічно визнає свій гріх і свою потребу у Спасителі. З цієї причини важливо знати, як хрещення символізує Євангелію, і в яку ці люди вірять, і, тобто смерть, воскресіння Ісуса Христа, і, і особисто приймати рішення приєднуватися до цього. Першому Коринтянам, як ми вже зачитали, Павло називає два імені та одну сім'ю, яку він охрестив. Ці особи свідчать про Божу роботу благодаті в цьому місті, в Коринфі. І кожен публічно він оголосив свій відрив від Коринфа і свою е, приналежність до Ісуса Христа. І це все стало можливим через хрещення. Але разом з тим, хрещення – це також і церковна справа. Хрещення – це також і церковна справа. Апостол Павло, е, який провів у Коринфі півтора року, е, значно більше привів до Христа людей через проповідь, ніж він охрестив. А хто хрестив інших людей? Як ви думаєте?
Ну, хрестили його співпрацівників, як мінімум. Хто з вас пам'ятає, вісімнадцятий розділ проходив, хто був з апостолом Павлом, коли вони прийшли в Коринф? Сила, по-моєму, якщо я не помиляюся. Він з ним подорожував в цій другій місіонерській подорожі, і вони прийшли в Коринф. Я допускаю, що, можливо, це був Сила. Але взагалі апостол, це був особливий такий час, коли апостолу Павлу доводилося довіряти християнам. Тепер робіть це ви. І християни в церкві, вони хрестили одне одного дуже швидко. Апостол Павло, він проповідав Євангеліє, був якийсь час там, їхав далі, повертався, і вже через кілька років, через три роки приблизно, наприклад, він вже рукопокладав там пресвітерів. І до того часу, поки пресвітерів там не було, от навіть самих віруючих хрестили, уявляєте собі? До речі, Біблія не регламентує, хто має хрестити, але зрозуміло, що це має бути порядок у всьому цьому, і це добре, коли ті люди, яким ви довірили керівництво церкви, пастори, коли вони звершують це. Але добре, коли залучати до цієї дійства навіть тих людей, які є нерукопокладеними служителями, і разом допомагати. І таким чином, особливо, наприклад, ті люди, які привели вас до Ісуса Христа, щоб вони, можливо, навіть також участвували в цьому. Апостол Павло, він показує можливість в таких речах нам, для нас усіх. Тому, насправді, хрещення – це також і церковна справа, і це те, що ми бачимо в житті апостола Павла. Він взагалі був апостолом, він не був пресвітером у церкві, і він особливу роль, він, от такі речі він по-особливому віддавав пресвітерам, ви це робіть. І останнє, що хотів би сказати, хрещення, воно слідує за вірою. В Дії вісімнадцять вісім сказано, багато коринтян, почувши, увірували і охрестилися. Оцей порядок. Почувши, увірували, охрестилися, віра перед хрещенням, він постійно повторюється у Біблії. Це вказує нам на порядок, яким чином має звершуватися хрещення. Тому ми не хрестимо дітей, бо ми вважаємо, що людина має почути Євангеліє, прийняти його, повірити в нього і добровільно сама зголоситися і сказати, я хочу слідувати за Ісусом Христом, і продемонструвати це у хрещенні. Ми давали зараз хрещаємо наше свідоцтво ці про хрещення. Але насправді, знаєте, що є свідоцтвом про віру цих людей? Саме хрещення. Хрещенням люди свідкують, я є Христовий, я належу Ісусу Христу. А ці свідоцтва, які ми їм подарували, вони нагадують їм про це рішення, яке вони зробили, і про приєднання їх до церкви. Ми вже згадували з вами Дії шістнадцятий розділ про тюремний, про цього в'язничного стража. І ми згадували про те, що коли він зрозумів, що апостол Павло і Сила – це особливі люди, які сиділи в в'язниці, і він запитав, що мені треба робити, то апостол Павло сказав, що віруй в Господа і спасешся ти та дім твій. Спасає не хрещення, а віра в Ісуса Христа. А хрещення, воно оприлюднює цю віру і говорить про цю віру для усіх людей, які є навколо. Друзі, на закінчення хочу сказати, що хрещення – це є вкрай важливий заповідь нашого Господа Ісуса Христа, але вона не є визначальною. Визначальним є віра ваша в Ісуса Христа. І мій заклик сьогодні до вас, якщо ви не повірили в Нього, або якщо ви зрозуміли, що ви якось не так повірили в Нього, ми будемо молитися, ви в своєму серці скажіть: Господи, вірю в Тебе. І найглибша ідентичність, яку хочу мати, це Ти, це приналежність до Тебе. Я Тобі належу, Господи. А хрещення нехай це все показує. Всі ми належимо насамперед Ісусу Христу. Друзі, якщо ви, ваша ідентичність є в чомусь іншому, ви на хибному шляху. Навіть якщо ви є служителем, і ваша ідентичність в тому, що ви є служитель, а що станеться, коли ви станете старими і перестанете бути служителем? Ким ви будете? Якщо ви в цьому знаходите найглибшу свою ідентичність, ви розіб'єтесь. Якщо ви найближчу, найвищу ідентичність знаходите в тому, що ви там батько дітей, коли вони розійдуться, ким ви будете? Нехай ваша найглибша ідентичність буде ви Христові, бо Бог створив вас для цього. Бог створив вас в своїй мудрості для того, щоб ми належали Йому, для того, щоб ми були Христовими. І Він все зробив для цього. Ісус Христос пішов на цю землю, помер заради наших гріхів, для того, щоб кожен, хто повірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. А повіривши в Нього, Він став Його, належати Йому. І ця єдність з Ісусом Христом, вона не закінчиться ніколи. Ми маємо її сьогодні на цій землі, ми маємо її в різні часи, які ми би не переживали, і разом з тим ми будемо мати цю близькість з Ісусом Христом аж всю вічність. Ісусом, прекрасним нашим Господом, який зробив те, що ніхто ніколи не зробить для вас. Мій заклик до вас, повірте в цього Ісуса Христа, станьте слідувати за Ним. А коли станете слідувати за Ним, повірите, то продемонструйте вашу віру у вашому хрещенні, прославляючи цим Ісуса Христа. Амінь. Давайте я помолюсь. Господи наш дорогий, дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке вказує нас, нам на важливість Твого Євангелія в нашому житті і яке вказує нам на, на те, Господи, який Ти добрий до нас, яке вказує нам, що немає діла такого людського, яким би ми могли доповнити спасіння. Тільки віра, Господи, і Твоя благодать. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що спасаємося Твоїм милосердям. Дякуємо Тобі за те, що, Господи, ніяк не можемо доповнити наше, наше спасіння, але тільки радіти тому, що Ти зробив для нас. Господи, якщо наше серце, воно десь знайшло таку ідентичність у наших справах, і ми десь в цьому пробуємо знайти Твою прихильність, Господи, прости нас за це і звільни нас від цього. Дай нам робити щось заради Тебе тільки з вдячності, тому що ми вже маємо в Ісусі, тому що зроблено Ним, а не ми маємо щось зробити заради Тебе. Господи, я прошу Тебе, нехай ми будемо тими радісними людьми, які з вдячністю роблять для Тебе неймовірно багато, бо Ти зробив для нас те, що ми ніколи не могли би зробити для себе. Ісусе, дякуємо Тобі за це.
Дякуємо Тобі ще раз, Господи, за цей день хрещення, який ми маємо в наших церквах. Ми радіємо, Господи, з того, і ми просимо Тебе, щоб Твоє Євангеліє, воно ще більше і більше засяяло в серцях цих хлопців, дівчат, які сьогодні хрестилися. Нехай вони ще більше і більше люблять Тебе, нехай вони ще більше слідують за Тобою і радіють тому, що Ти для них зробив, Господи. Дякую Тобі ще раз за цей час єдності, спільності з різними церквами нашого регіону, Господи. Благослови їх на розвиток, на поглиблення в розумінні Євангелія, в Твого Слова, Господи, в впливі на суспільство, Господи. Благослови служителями добрими. Ми просимо Тебе, Господи, благослови. Дякуємо ще раз Тобі за цей час, дякуємо ще раз за Слово Твоє. Прославляємо Тебе, величаємо. Амінь.